Ну і власне про останні атаки та інші важливі події ми будемо говорити із речником української добровольчої армії. Він з нами на зв'язку, пан Сергій Брачук. Пане Сергію, вітаємо вас і слава Україні. Героям слава, слава силам оборони. Вітаю. Ворог змінює тактику повітряних ударів і модернізує техніку. Балістичні ракети тепер відстрілюють радіолокаційні пастки. А шахеди заходять на атаку групами з висоти кількох тисяч метрів, де їх не дістають крупнокаліберні кулемети і автоматичні зенітні гармати. В Одесі був зафіксований випадок, коли шахет перед ударом піднявся на 4900 метрів. В нас взагалі є можливість реагувати на от такі зміни в техніці і тактиці ворога. Ну, що стосується цієї висоти, то це було по Україні, скажімо так, сьогодні локація не повідомляється, але те, що Одещина, в тому числі і Одеса, є таким певним полігоном для випробування е, нових змін, тактико-технічних характеристик шахедів, я думаю, що це вже можна відзначити. Власне, є і тактика ворожа, в тому числі вона вперше така групова була випробована саме на півдні нашої держави. Якщо говорити про від, на нашу відповідь про ті засоби протиповітряної оборони, які вкрай необхідні сьогодні наші. Державі зрозуміло, що це питання на сьогоднішнього дня, навіть не вчорашнього. і Україна постійно устами військово-політичного керівництва говорила, звертаючись до наших партнерів, що на сьогодні нам дуже важливо мати, звичайно, перш за все, петлювати, тому що і або їх аналоги там, зокрема італійські, німецькі для того, щоб збивати ту саму балістику, для того, щоб максимально прикрити наше небо. А от що стосується шахевів, які бачите, ворог робить ставку і на балістику, і на масове використання саме ударних дронів. Для цього потрібно мати відповідні зенітно ракетні комплекси малої та середньої дальності дії, і от власне це є сьогодні у наших партнерів. Сьогодні це є у європейців. Зокрема, ми говоримо, наприклад, про Німеччину, про ті самі гепарди, які Можуть виконувати відповідні завдання, ага. тому що е, мобільні вогневі групи дійсно дуже складно на такій висоті дістати. І ті атаки, які відбувалися протягом цих крайніх, мені дуже б хотілося сказати останніх, але крайніх днів дійсно ворог максимально піднімав свої шахеди. Висота була в середньому десь до двох тисяч метрів, навіть трошечки більше для того, щоб унеможливити удари мобільних вогневих груп. То власне, ми говоримо, що дійсно ворог удосконалюється. Ворог максимально щось шукає нових, хоч. Ще по шахедах він максимально на сьогодні витиснув все, що міг, але бачимо, це в будь-якому разі дещо ускладнює роботу наших засобів ППО. Тому, відповідно, я сказав, що нам потрібні ЗРК середнього та малого радіусу дії. Ну і звичайно, мобільні вогневі групи теж ніхто не мінісував, вони свою роботу виконують. Uh -huh. До речі, про масовані удари в головному управлінні розвідки прогнозують удари, в яких одночасно можуть брати участь до 500 шахедів. Ми казали про 250, uh -huh. тепер 500. Західна преса взагалі пише, що їх може бути до тисячі дронів за ніч. Що ви думаєте з цього приводу? Це реально? Ну, ви знаєте, якщо західна преса е, вказує перш за все як сигнали до наших партнерів, нехай пишуть навіть по кілька тисяч. Я не проти. Ми ж маємо розуміти, що відповідні меседжі вони відправляються відповідним е, категоріям, відповідним аудиторіям, в тому числі це питання, звичайно, на сьогодні досить гостро стоїть. Якщо ми говоримо про кількість тих самих шахетів, які зокрема. Виробляють в Татарстані і, до речі, сподіваюся, що там певні якісь зміни виробництві все таки цієї ночі хоча б відбудуться, тому Майка, що мої комарі так. там сьогодні відзначилися. Угу. Дорозвідка ткани триває, Я не знаю чи кардинально це. Без завищених очікувань чи, але тим не менше маршрут прокладено. Так, от е, зрозуміємо, що ворог, звичайно, свої спроможності нарощує, але на сьогодні вони не є такими, як самі росіяни, до речі, про це говорять. Там про тисячі вони говорять, наприклад, про 500 там 300-500 на добу. Тобто, ми розуміємо, якщо б такі обсяги були, то скільки б тоді тих шахедів влетіло yeah, би та. до нас в нашу країну? Це було б щось ну дійсно апокаліпсне, але в будь-якому разі ворог нарощує такі спроможності, і наша протидія, в тому числі ці удари по російському виробництву, в тому числі це санкції, тому що комплектуючи все рівно йдуть через треті країни. Угу. Відповідно, в Росії немає сьогодні тих складових, які дозволяють їм зробити такий замкнутий цикл. І угу. бачимо, що навіть якщо зменшилися іранські поставки, я не думаю, що вони взагалі зараз не йдуть, але тим не менш що ворог зробив ставку на своє, але от, до речі дуже цікаво. От ви як вважаєте, за рахунок чого от росіяни нарощують масштаби? Вони це власне виробництво? Чи це от поки вони бавилися в цей е, мирний процес з Трампом? Вони зуміли е, накопичити. Ви знаєте, слава Богу, що е, ці гойдалки з Трампом вони продовжуються вже не кілька років, так бо це було б очевидно і ще набагато гірше е, в будь-якому разі. Але е, я думаю, що це е, в тому числі і допомога іноземних партнерів. Якщо по артилерії бачимо, це північна Корея, то шахеди зрозуміло, це Іран не виключаю. Я думаю, що працюють ці схеми, і Китай забезпечує відповідними. Компонентами mm -hmm. Китай не дає там, наприклад, суто готові герані, розуміємо так, mm -hmm. але компоненти важливі росіянам сьогодні надають, якби це все виключити, звичайно, все якби на жаль, то о, о, сьогодні ми не говорили, мабуть, про такі масштабні атаки. А як ви вважаєте, нам слід чекати ще таких масованих атак? Ну, потенційно, звичайно, так тому що базове залишається на жаль, що війна триває, вона не закінчиться сьогодні і завтра. Я думаю, що нам варто завжди думати про те, що ми можемо протиставити. Це зокрема і нарощування наших спроможностей uh -huh. щодо наших дронів відповідної номенклатури, тому що мають летіти, мають такі самі ударні дрони вражати виробництво російське. Сьогодні це відбувається. Звичайно, треба масштабувати такі удари. Сподіваюся, так воно й буде. Тому що виробництво нас теж достатнє? Угу. Головне, щоб воно о, дуже активно використовувалось. і нарощувати обсяг, звичайно, виробництво максимально. Тому що бачимо на ворога це впливає. Так. Ну, і ми також бачимо, що росіяни намагаються якось модифікувати дрони. І ось такі елементи виявили в російських БПЛА, які атакували Україну. Зокрема, Київ фото опублікували місцеві. Очевидно, що таке начиння під час вибуху завдає більшої шкоди саме людям. Що ви можете сказати про начиння шахедів? Цілком вірогідно, що це було саме в шахедах, цілком звичайно, ворог розглядає шахеди як знаряддя вбивства. Ми ж про це розуміємо і відповідно максимально діє. Подивіться, якщо використовується та сама балістика сьогодні російська, вона є з касетною його бойовою частиною, тобто максимальне ураження відповідної площі, максимальне ураження людей. Те саме стосується будь-яких ударних можливостей ворога, де він може завдати що найбільшої шкоди нашим людям, кожному з нас. Тому Очевидно, що для росіян це знаряддя вбивства, ще раз, uh -huh. і зрозуміло, що вони зупинятися на цьому не будуть. Знову таки у мене немає жодної емпатії до будь-яких окупантів. Вони в формі або цивільні, десь на глибині території Російської Федерації. Я думаю, що ми можемо це протиставити, тому що ворог лише зрозуміє, тоді коли йому боляче, що треба з війною закінчувати, і не просто так знаєте обмежитися фразою Він з збожеволів. Ну що uh -huh. з божеволю, то uh -huh. треба як кажуть Україні в дурку і там Чинити. Ну так логічно. А дивіться, якщо зараз проаналізувати останні атаки росіян, то що можна сказати про їхню мету? Тому що ворог бив переважно по містах. От він зараз полює на промисловість, на військові об'єкти, чи це от терор населення в чистому вигляді? Чи це вже щось об'єднане і незрозуміле. Я думаю, ключових два моменти насправді звичайно ворог свій дим пускає, що це суто військові об'єкти. Це по перше, та ага. але ми вміємо ховати і наші виробництва відповідно, і нашу логістику в тому числі. Звичайно, це терор, це намагання вплинути на українську стійкість. Що люди мають сказати, все досить, ми готові на будь-які умови, аби воно лише зупинилося, і все, щоб ми могли спокійно прокидатися зранку без цих uh, сигналів тривоги. Це перше, і по друге, звичайно, це удари по економіці, в тому числі ми бачимо, що і портову інфраструктуру знову почали бомбардувати, знову почали атакувати. Чому тому, що порти працюють, тому що порти виконують свою надзвичайну функцію для вантажних перевезень, морських, океанських, це те, що Україна таким Чином може впливати через перевезення на світовий продовольчий ринок, наприклад, своїм збіжжям. Тобто, це наша економіка. Наша економіка сьогодні це оборона. Очевидно, це ресурс нашої протидії ворога. Тому терор, удари по економіці це для ворога сьогодні ключове. Тому масовість, бачите, вони зробили ставку на масовість, десь впаде, десь все рівно знище. А те, що падає на цивільних у 99% випадків. Зрозуміло, що ворога це не хвилює, хвилювати не буде. ну і наостанок не можемо не запитати про останню заяву Володимира Путіна, який заявив про те, що буде створена так звана буферна зона вздовж кордону з Україною. Що це таке? Це попередження про те, що в планах диктатора і сумський регіон. Це сигнали різним аудиторіям, як на заході, так і власне українцям. Ну у нас він нічим здивувати вже не може. Я не знаю. Думаю, що і у вас в тому числі. Що він може такого придумати? Я думаю, що це і е американцям. Перш за все. Дивіться, ми готові. У нас є ресурси, сили. Ми будемо рухатися. Це нашим західним партнерам, в тому числі. Ми теж сильні. Давайте зупиняйте постачання зброї Україні. Відповідно, це сигнал, е в тому числі, такий миротворчий. Я беру в лапки, звичайно, це слово. Мовляв, ми лише санітарною буферною зоною обмежимося. зрозуміло, що цього не буде, тому що дії ворога вони якраз підкреслюють протилежно, що ворог намагається і буде намагатися найближчим часом максимально атакувати, максимально е нарощувати свої бойові е спроможності. Ми це бачимо на всіх ділянках фронту. Відповідно, ну а що стосується буферної зони, я думаю, сьогодні одна з них вже створена, принаймні на території Курської області з боку Сил оборони. Зрозуміло, дякую за те, що ви Дякую. долучилися до ефіру, і нагадаємо, що з нами Дякую на зв'язку прокидаємося. Прокидаємося. Був речник української добровольчої армії пан Сергій Брачук. Дякуємо ще раз.